Всім доброго дня! Сьогодні ми в метро глянемо на акційні товари. Бачимо такі келихи для вина, є гарна акційна ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. В наборі шість штук. Ось. Для шампанського набір шістсот тридцять дев'ять гривень. І для білого вина п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз в мене в відділі вина, бачимо акційні ціни. Дуже вигідно купляти від двох пляшок. Різниця суттєва в районі п'ятдесяти гривень. Ось є одна пляшка, можна по акційній ціні купити. Також біле вино, акційні ціни вісімдесят дев'ять дев'яносто від двох пляшок. І росаду сто шістдесят п'ять гривень за одну пляшку. Біле вино і червоне в асортименті. Просеко, біле, червоне, Мартіні Асті і шампанське. Морозиво Магнат, акційна ціна двадцять дев'ять дев'яносто, ріжок тридцять чотири дев'яносто три ведмеді і львівський пломбір двадцять дев'яносто. Два види тортиків по акційній ціні. Ось такий київський подарунок і три молока. Виноград сто шістдесят дев'ять дев'яносто за кілограм і фасований сто сорок дев'ять дев'яносто. Ананас Коста-Ріка сто сімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Пітахая двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Бачимо, кавун завезли в Метро. Акційна ціна тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Перець червоний сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Акційна ціна. Оранжевий сто вісімдесят дев'ять дев'яносто і жовтий сто сорок дев'ять дев'яносто. Ось такий фасований сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!